Євроінтеграція України – це рух, який об'єднує абсолютну більшість українців. Це конституційно закріплений курс держави, який має дотримуватися як народний депутат, так і на рівні рядового громадянина. Вже у жовтні нас чекає досить доленосне рішення, коли Європейська комісія буде розглядати питання прогресу реформ в Україні для євроінтеграції і ухвалювати відповідне рішення рекомендувати чи не рекомендувати лідерам Європейського Союзу розпочинати офіційну процедуру переговорів про вступ України в ЄС. Очікування позитивні, тому що думаю, що така рекомендація від Єврокомісії буде, а вже на саміті у грудні 2023 року лідери ЄС, очевидно, можуть прийняти політичне рішення і розпочати наступний етап нашої інтеграції – це початок переговорів про вступ в ЄС. Але велика домашня робота, яка вже зроблена і ще має бути довершена до кінця, ще чекає і Верховну Раду України. Різна статистика звучить. Хтось говорить, що на 99% вже виконані ті зобов'язання, які брала на себе наша держава в якості кандидата на вступ. Хтось менш оптимістичні цифри дає, але насправді ситуація така, що ті 7 критеріїв, ті 7 блоків реформ, які від нас вимагає Європейський Союз, ми зобов'язані реалізувати якомога швидше. В парламенті є добра традиція, коли кожне пленарне засідання ми включаємо в порядок денний кілька євроінтеграційних законів. Так, на цьому дещо є і спекуляції, тому що дуже часто в порядку денному можна зустріти законодавчі ініціативи з припискою євроінтеграційні, які такими по своєму змісту не є. І депутати від «Розумної політики» дуже чітко відслідковують і аналізують, і слідкують за тим, щоб ті норми, які пропонуються для голосування у Верховній Раді, дійсно містили євроінтеграційний аспект, а не під цим соусом протягувалися якісь, вибачте, шкурняки. Тому насправді оптимізм стосовно наступного етапу нашої інтеграції присутній, але ми прекрасно розуміємо, що наше домашнє завдання ще не виконано на всі 100%, і знову ж таки крок з боку ЄС про початок переговорів – це буде певний авансовий крок. За нами залишається якісне виконання взятих на себе зобов'язань. І народні депутати від об'єднання «Розумна політика» будуть детально слідкувати, аналізувати і дивитися за тим, щоб в парламенті голосувалися євроінтеграційні норми і не голосувалося те, що можна під цим соусом протягнути в якості шкурняків. Курс на євроінтеграцію повинен стати не тільки теоретично прописаним рядком у Конституції, а нашою повсякденною реальністю і перейти у практичне русло.